Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Як ви вже могли зрозуміти з назви відео, сьогодні у нас буде на такому маленькому обзорі і на встановленні фільтр від Tetra EX 1000. Тому давайте приступимо. Ось наш фільтр. Запакований, ще нічого не робив, не відкривав. EX 1000 plus. Подивимося, що він тут себе представляє. Однією рукою буде трішечки незручно, але нічого. Так, тут нас чекає інструкція для чайників. Все як завжди. Коробка ще одна. Тут знаходиться сам фільтр. Давайте по порядку. Спочатку почнемо з маленької коробочки. Тут у нас все щодо фільтра, це шланги. Шланги прозорі. Ось такі. З маркуванням Tetra. Такі доволі прочні. Тверді шланги. Губка префільтра, це взагалі прекрасно. Мені подобається. Тут у нас ці присоски. Ага, це у нас заборна трубка. Як я розумію, вона, наскільки я знаю, вона регулюється. Але що я не можу достати? О. О. Вона регулюється, це дуже добре. Мені подобається. Це теж до заборної трубки. Флейта. Подвійна. І тут для шлангів цей клапан. Тут крани. Сам фільтр запакований. Будемо відкривати. Голова.
Так, глянемо, що у нас всередині. Решетка верхня. Перший ящичок. Подивимося, що у нас у першому ящичку. Так, тут у нас синтепон. Я так розумію, що це вуголь. І крупнопориста губка. Добре. Йдемо далі. Друга. Тут у нас губка. Дві губки. Добре. Третя корзинка у нас іде з біошарами тетровськими. Ой. Ось такі вони. Площа доволі велика. Бактерії заселяться, думаю, все буде дуже добре. Шарів доволі багато, майже до краю. Добре. Не пожаліли, скажімо так. І четвертий ящичок, четверта корзинка. Тут у нас губка і керамічні кільця. Пакетик. Це у нас знаходиться в самому низу. Там уже у нас пусто. Ну, в такій послідовності ми будемо його збирати і запускати, так сказати. Запускати ми його будемо на ось цей 140-літровий акваріум. Бачите, вода трошечки мутна, бо ніяк не можу я тут встановити біологію, тому вирішив все ж таки поставити зовнішній фільтр. Гадаю, що так буде трохи вже краще. Але побачимо. Що, друзі, гадаю, можна помаленьку приступити до зборки, до запуску фільтра. А вам вже покажу, як буде виглядати фінальний результат, як вже буде встановлено в акваріум. Тому не перемикайтесь, це буде за мить. Тут я зіляв з акваріума трохи води і помию все це в акваріумній воді. Не просто під краном, а зразу в воді з-під акваріуму, щоб було так. Думаю, так буде краще, ніж у воді з-під крана, з хлоркою, з цим всім. Просто все в акваріумній воді це все зараз перемию і буду збирати. Так, тут я вже помив перший ящик, тут у нас кераміка і губка. Встановлюємо ми відповідно цієї стрілочки. Тут на кожній корзинці є стрілочка, і ось тут на фільтрі, ось тут є теж така стрілочка. І відповідно цим стрілочкам встановлюємо фільтр. Наступним шаром біокільця.
Сполоснемо, щоб нічого зайвого не було. Вони всі повипливали, дуже добре. Зараз позбираю. Позбирали назад в корзину. Вони занадто легкі, вони вспливають просто. І встановлюємо корзину. Наступний кошик, тут у нас дві губки. Це сполоснули, встановлюємо у фільтр. І остання корзинка у нас тут вугілля, синтепон і губка. Все, встановлюємо останній кошик. Далі решітку. Ну і все. Фільтр зібраний. Перед встановленням голови я спочатку промажу звичайним косметичним вазеліном ось цю гумову прокладку, щоб вона не зсохлась. Ось тут маю косметичний вазелін. Вазеліна біла косметична. Зараз візьму вушну паличку і ось так обережно промажу. І взагалі всі з'єднання, де є такі ущільнюючі резинки, всі промажу вазеліном, щоб не розсихалися. Все, промазав резиночку. Зараз будемо встановлювати голову на фільтр. Все, встановили голову. Зараз будемо встановлювати блок кранів. І теж тут ми маємо резиночки, і теж я їх зараз легенько промажу. Все, промазали. Там була вже заводська якась змазка, але вона така вже була не першої свіжості, скажімо так. Ну, все ж таки, виготовлений фільтр був давно, просто лежав десь на складах. Тому зараз будемо встановлювати і побачимо, і будемо прикручувати шланги. Встановлюємо блок кранів. Щоб закрити, нам треба вліво і до гори. Все. Блок камер встановлений. Ой, камер. Боже. Блок кранів встановлений і закритий. Що саме цікаве, що ось цей краник, коли він повністю відкритий і коли клапан цей дістаний з фільтра, то отак повернути ми не можемо. Воно не повертається, тільки коли вже стоїть в голові. Тому закриваємо і прикручуємо шланги. Добре, шланги я встановив вже. Прийшлося їх розігріти в гарячій воді, бо вони справді такі тугенькі і важко налазять на ці крани, але якщо нагріти їх під гарячою водою, все дуже добре виходить. Тому будемо встановлювати. Ось набирається, заповняється фільтр водою.
Фільтр заповнюється. Повітря виходить з фільтра. І все, фільтр повний вже по трубці виходу ось стоїть вода. Все. Тепер можна вмикати розетку. О, шайтан. Чекаємо, хай вийде повітря. Воду він затягує. О, вже тихіше. Виходить повітря, вода пішла. Оп. І є. Водичка пішла. Крани у мене всі відкриті на максимум. Ще виходить повітря з системи. Ось така течія. Ще балується. Вже повністю вийде. Все, фільтр повністю запущений. Він вже не гуде, не булькає, не бурчить, нічого. Тихенький, я його взагалі не чую. Ну, якщо чесно, серед всіх акваріумів його не чутно взагалі. Але я буду не я, якщо я щось да не забуду. Я забув додати бактозим в сам фільтр. Тому я його зараз буду вимикати, розбирати і додавати ось цих бактерій. Бактозим, 2 таблетки. Підтримує розмноження корисних фільтруючих бактерій. Навіть з використанням цих таблеток, цих бактерій, навіть в свіжо новий запущений акваріум уже через 24 години можна запускати рибу. Тому, а так як я повністю змінюю фільтруючу систему, повністю новий фільтр, тому додам ось цей бактозим. Так от, розібрав я фільтр. Знімемо голову. Ой, Боже. Все як завжди. Як кажуть, поспішиш, людей не спішиш. Даємо дві цих таблетки прямо сюди, де подача води йде.
І друга. Все, тепер збираємо все заново і запускаємо все по новому. Наша пісня гарна нова, починаємо її знову, як кажуть. Ну, от і все. Тепер точно все. Бактерії додали. Дуже багато повітря в воді. Через те, що фільтр випускав повітря в воду. Але нічого, це все пройде з часом. Все, залишається тільки дивитися, що з цього вийде, чи буде в мене кристально чиста вода, чи так і буде, як молочко. Але сподіваюся, що не буде, сподіваюся, що все буде добре. Зараз ще буду досаджувати рослини, замовив. У мене тут два види альтернатери і буцефаландри. Тому зараз посажу і все. Ну і ось якось так. Буцефаландру я посадив. Ну, як посадив, приклеїв і посадив альтернатеру. Ось так вирішив посадити. Не знаю, правильно, неправильно. Там в мене попільничка для годування, так сказати, тих, що на дні, щоб не перервали мені повністю ґрунт і корм не забивався їхні таблетки в дно для анцеструсів. Вони собі туди всім гамузом, ось анцеструс один, знає, що кормушка, всім гамузом туди залітають, і корм не розлітається по дну і не осідає в ґрунті. Ну, ось так якось вийшло. Всім дякую за перегляд. Через, не знаю навіть скільки, через тижнів два, може три, зніму ще одне відео, покажу, як змінився акваріум під час роботи фільтра. Ось він стоїть у мене біля акваріуму. Тому побачимо. Запам'ятайте його ось таким, трошки мутним, ну як трошки, добре таким мутним. Сьогодні у нас 14 листопада, 25 рік. Тому зустрінемось десь після 20 числа і побачимо. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока-пока.